Волонтерка Інна Порошина регулярно доставляє допомогу для військових безпосередньо на лінію фронту. Її маршрути по всім напрямкам, де чекають на продукти харчування, ліки чи генератори. Два альтернативних джерела енергії передав волонтерці Олександр Кіяшко.
З дві тисячі двадцять другого року безпосередньо війна розпочалася, там через пару місяців почали допомагати. А от потім е, допомагали різними речами, але потім був запит на такі більш технічні речі, на генератори, тому що вони необхідні. І з того часу от я зрозумів, що така техніка, вона вкрай необхідна, ну і вирішив допомагати саме генераторами. За даний час вже всього відправили, якщо я не помиляюсь, близько п'ятнадцяти штук. А от безпосередньо з Інною, волонтером, да, ми працюємо десь останній рік, оцей двадцять четвертий ми з нею співпрацювали, то через неї вже відправлено сім, сім штук. Да. Це, це шостий, сьомий, відправляємо по різним напрямкам, ну, тому так і працюємо.
Генератори працюватимуть на Донеччині. Один з них у підрозділі «Омега». Привозила Інна їх і в інші бригади.
Це була двадцять друга бригада, дев'яносто третя бригада, сто п'ятдесят перша бригада, сорок шоста аеромобільна бригада. Це були Луганський прикордонний загін, бригада «Помста». Всіх, у всіх бригадах є наші олександрійські хлопці, також з Кіровоградської області.
Пристрої допомагають забезпечувати електроенергією військові підрозділи там, де відсутнє електропостачання, або на позиціях, де немає джерел електроенергії. Генератори використовують для зарядження техніки, підтримки зв'язку та обігріву бійців.
Дуже багато потребують генераторів, аби вони були. І завдячуючи що людям, що ми і збираємо кошти, і дякую дуже Олександру, який допомагає, дуже допомагає. Вони постійно потрібні, тому що вони не тільки виходять із строю по своїй роботі, вони виходять із строю, тому що є прильоти, де їх просто розбивають, тому вони потрібні.
З досвіду волонтерів, генератори на фронті важливі не менше, ніж інша техніка, адже іноді через ворожі обстріли термін їх експлуатації значно скорочується.